Дивіться прямо перед собою двома очима.
Вінничанка Надія Кучер пригадує, як рік тому звернулась до лікарів через помутніння в очах і погіршення зору.
Вони мені подивилися, сказали, що в мене на обоїх очах катаракта. І, значить, треба прооперувати, поміняти хрусталік. Зараз я прекрасно бачу.
Офтальмологи відзначають, нині на погіршення зору все частіше скаржиться молодь. Перш за все, це офісні працівники, які за комп'ютерами проводять від 6 до 8 годин на день.
Повинні постійно кліпати, не забувати кліпати. І є таке правило 20-20-20. Кожні 20 хвилин за роботу за комп'ютером в телефоні ми повинні робити хоча б 20 секунд перерви, подивитися на 20 метрів на далеку відстань.
Монітор має бути на рівні погляду або на 20-40 градусів нижче, тоді не перевантажується шия. Ще один важливий нюанс – якісне освітлення.
Тобто ми повинні вмикати і настільну лампу, і зовнішнє освітлення. Коли ми вдень працюємо, ми повинні повністю відкрити всі штори, щоб було максимальне освітлення в кімнаті.
Важливо під час роботи чи ігор за комп'ютером або телефоном робити перерву. Дозувати перебування перед екраном особливо потрібно дітям.
Очко дітей збільшується в розмірах, виникає міопія, зараз дуже багато короткозорості у дітей. Якщо батьки помічають, що дитина прижмурює очі, це перший симптом того, що в неї починається короткозорість, скоріше всього. І тоді потрібно носити окуляри.
Важливу роль відіграє і харчування. Офтальмологи рекомендують їсти більше сезонних овочів та фруктів і усім від малого до дорослого періодично обстежувати зір. Дітям і молоді профілактично раз на рік, після повноліття до 40 років, раз на 3 роки і в пенсійному віці щорічно.